Всім hello, коротше, в мене прийшла посилочка з Temu на мій ДР. Розпаковочка. Так. Ой. Раз, два, три. О, кайф. Так, перше витаскуємо. Тут якісь кульки. А, кульки. Така думаю, що за кульки такі. А, кульки. А, так, тут такі от з блістяшками і такі от Happy Birthday, звичайні. Такі от. Коротше, відкладаємо в сторону. Так, друга посилочка. Так. О. Так, що тут таке? Це, коротше, такі от штучки на руку. Думаю, що всі знають такі. Так от на руку вдягаєш, і вони ось такі от по типу. От. Ой. Ой, пф, я задом наперед вділа. Ой, так. Вдягаємо. І воно походить отак от. Оцінюю 10 з 10. Звісно, вони, я просто в них мечтала. Ой, ще одна кулька, вони розсипались. Так. То що не все? Вот друга. Перш. Давайте оце от. О, то моє плаття, коротше, яке я вдягну. Хоча воно було не маленьке, будь ласка. Воно як просто як на фоці. Просто кайф. Ой. Отак от. Гарне платтячко. Потім на дерево вдягну, думаю, що вам сподобається. Так, маленька. Так. Так, треба трошки більше розрізати, щоб вона. Нічого не бачу, нічого не бачу. Вдягуємо. О! То на стіл. Коротше. Тарілочки для їжі, звичайно, тут 9 штук, десь так, 10.
Стаканчики. Такі от теж в такому узорчику. Тарілочки для тортику. Такі от. І серветочки. Такі от. Такі ж самі. Так. Так, мені треба ще одну таку ж саму достати. Так, де вона? А потім знайдемо. Коротше, то цифра 1. Така от. Мені на тортик. Мені буде 10 в цьому році. Ну, тут ще що. Ладно. Так, запаковую так от, щоб воно не розбилось і так далі. <laughs> Мені такого не треба. Щоб до мого ДР не дожило. Так. Коротше, це така мозаїка. Зараз вам покажу. Так. Так. Ножниці допомагайте. Із таких от алмазиків, коротше, такий зайчик. Він, походу, клеїться кудись. Так, поставимо тут. Так, попав. О, коротше, зараз вам покажу. О, раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 28, 36. Так. То, коротше, насадочки різні. Зараз вам покажу. Такі от різні насадочки на оцю от штучку. Щоб робити. Коротше, зараз вам покажу. Так. Куди його вставляти? Ладно, потім розберусь. Я так розумію, що. Коротше, ладно. Потім розберусь, так. От сюди от кладемо все. Краще в пакетик зараз покладу. Я поклала в пакетик, щоб нічого не загубити. З моїм умінням я можу загубити все. Наклеечки. Коротше, з мемними котиками. Я зараз вам трошки покажу. Ну, вони не такі мемні, коротше, але прикольно, смішні. От дві перші. Один такий от, якщо видно. І отакий от один. Може, вам трошки в кінці покажу поближче.
Так. Наклеечки короче, з Куромі, і з My Melody і так далі. Так. Що це таке? Так. Що це таке? <laughs> Я не пам'ятаю, що я вже щось таке от замовляла. Таке велике. Блін, мені шкода то різати. А, коротше, я замовила такі от в тіктоці популярні наклеючки. Я їх замовила 12 штук. Викидуємо. Ставимо. Головне, щоб воно під ліжко не втекло. Так. Коротше. А. Коротше, це спеціальний ножик. Такий от, щоб різати от оцю от картину, коротше, отак, от, наприклад, раз, два зробив. Ну і так от, скажімо так. Головне не порізатись. Так. То, коротше, штучка на гульку. Така от гарна. Кайф. Так, зараз. Ой, блін. Кайф. Такий от гарний. Так. А от якраз і нулик доїхав до нас. Так. А, блін, він не відкривається. А, ні, відкрився. Ой, а. Такий же самий, але нулик. Так. То, коротше, я в шоці, що воно так гарно їхало, то есть, то спеціальна штучка, щоб зробити так гарно зробити. Коротше, забула, як називається, коротше. А оце от, щоб зробити гарно отак, от, я розумію, щоб зробити гарні стрілки, отак от. Я так розумію. Там ще одне є.
А. Так. Топ. Я так розумію, що оце от так. А ні, це на інший окрас. Два. Так розумію, так. Якщо потім, де я не знаю, хз. Ну ладно. Так, покладемо. Так. Підвісочка. Так. З My Melody. Дуже гарна. Така от My Melody. Так, ще є. Ще щось є. Наклеечки. Я їх вам тільки відкрию, тому що тут взагалі не видно. Тут теж котики такі прикольні. У мене, коротше, багато наклеїк буде після цього відео. Так. І що таке? Так. Це подарунок що чи що? Що? Коротше, я зараз іспитаю одну помаду, от таку, от, яка міняє колір. О. Я думаю, що вона спрацює. Так, зараз. Так. Кайф. Так, зараз я до зеркала прийду. Коротше, вона така от. Я так розумію, що потім треба ще витерти отак. Зараз. Коротше, вона все одно поміняла колір губи. Ну, такі от. Прикольно. І на цьому відео це все. Чекайте. Буде моя скоро дере, я буду міряти плаття. Всім па-па, всіх люблю.